Політиці потрібні нові люди.
Пообіцяв – зробив. Цю принципову позицію Сергія Володимировича суттєво відчули тетіївчани. 5 дитячих спортивних майданчиків – це чудова інвестиція в наше майбутнє дітей. Людина слова. Так у нас говорять про Сергія Кацубу.
Шановні друзі, тут хоче сказати слово Руслан Майструк, мер цього міста. Я думаю, хоч він щось скаже на підтримку своєї громади і людей, які вийшли сьогодні з обуренням проти злочинних дій цієї влади.
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Шановні земляки, мабуть, немає сьогодні байдужої людини, яка могла б дивитися те, що проходить в нас в країні. Тому що ні одна влада не варта жертв. Якщо влада варта жертв, тому туди йти не потрібно. Знаходячись рік назад на форумі, Всесвітньому форумі демократії, яку я представляв Україну, де, зрозумійте, демократія починається з кожного із нас. І ні одна, дайте вискажу, ні одна кров не варта того, щоб призивати людей. Я завжди буду на території більшості, так як мене обрала більшість. Завжди буду підтримувати людей і завжди підтримував. Хто мене знає, я ніколи не підтримував жодної хорошої ініціативи. І дозвольте. Вибачайте, я також хвилююся. Я коли йшов на вибори аполітичний, я не йшов ні від одної партії. На сьогоднішній день я аполітичний. Я і ніколи не буду підтримувати те, що якщо будуть зі сторони партії будуть вбивства, я не буду підтримувати.
Скажіть, будь ласка, мер міста, ви знали, що з району посилають десятки автобусів на підтримку злочинної цієї акції «Антимайдан»?
Я знав, но наскільки я володію інформацією, не посилали ніколи нікого насильно з нашого міста. Не було такого.